Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Developer Roadmap. У світі, де технології змінюються зі швидкістю світла, залишатися в курсі останніх тенденцій і ефективно планувати свій професійний розвиток може бути справжнім викликом. Саме тут на допомогу приходить Developer Roadmap – неймовірно цінний репозиторій на GitHub, який вже зібрав понад триста сорок тисяч зірок та сорок три тисячі форків. Це не просто список технологій, це цілісна інтерактивна платформа roadmap крапка S H, створена спільнотою, яка покликана допомогти розробникам будувати свою кар'єру з розумом та стратегією. Що це за проект і чому він такий популярний? Developer Roadmap – це інтерактивні дорожні карти, посібники та інший освітній контент, розроблений для підтримки професійного зростання розробників. Його основна функція – надати чіткі, структуровані шляхи для вивчення будь-якої технології чи ролі у сфері I T. Від початківця до досвідченого фахівця кожен знайде тут щось для себе. Проект написаний на TypeScript, що підкреслює його сучасність та активну розробку. Основні функції та компоненти. один. Інтерактивні дорожні карти Roadmaps. Це серце проекту. Кожна дорожня карта візуально представляє шлях до освоєння певної ролі чи технології. Наприклад, Frontend, Backend, DevOps, A I Engineer, React, Python, Kubernetes, Cybersecurity, Prompt Engineering і багато інших. Ви можете клікати по вузлах на карті, щоб отримати детальнішу інформацію про кожну тему, включаючи посилання на навчальні матеріали. Це робить навчання нелінійним і гнучким. два. Найкращі практики Best Practices. Окрім простого переліку технологій, проект пропонує розділи з передовими практиками. Це включає такі теми, як найкращі практики продуктивності бекенду, код-рев'ю, безпека A P I тощо. Вони допомагають не просто вивчити інструменти, а й використовувати їх ефективно та професійно. три. Питання та тести. Для перевірки та поглиблення знань доступні тестові питання з різних тем, наприклад, питання з JavaScript, питання з React або питання з Backend. Це чудовий спосіб оцінити свій прогрес та виявити прогалини у знаннях. чотири. Спільнотоорієнтований підхід. Унікальність проекту полягає в його community-driven природі. Це означає, що контент постійно оновлюється і розширюється завдяки внескам тисяч розробників по всьому світу. Це гарантує актуальність та високу якість інформації. Кому цей проект буде корисним? Початківцям, тим, хто тільки починає свій шлях у I T, дорожні карти пропонують чіткий і неперевантажений шлях для старту в будь-якій галузі.
Досвідченим розробникам. Якщо ви хочете освоїти нову технологію, змінити спеціалізацію або просто поглибити свої знання у поточній сфері, roadmap крапка S H стане вашим надійним гідом. Менеджерам та тімлідам для планування навчання команд та оцінки компетенцій. Усім, хто прагне безперервного навчання. Якщо ви вірите, що навчання – це постійний процес, цей репозиторій надасть вам інструменти для ефективного саморозвитку. Developer Roadmap – це не просто GitHub репозиторій, це ціла екосистема для розвитку кар'єри, яка пропонує комплексний підхід до навчання від візуальних карт до практичних порад та самоперевірки. Якщо ви шукаєте чіткі орієнтири у світі I T, обов'язково завітайте на Roadmaps H. А щоб не пропустити наступні цікаві огляди та поглиблення у світ технологій, не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним з друзями та, звісно, підписатися на канал Мозок в Хмарі. До зустрічі!